Вітаю усіх в ефірі «Громадська приймальня». І сьогодні моїми гостями є заступник міського голови Рівного Галина Кульчинська та хореограф, головний хореограф рівненської команди на танцювальному шоу My Dance Аліса Зайцева. Поговоримо про всі перипетії наступного шоу і не тільки. Ми працюємо в режимі прямого ефіру. За телефоном 2300 16 ви можете поставити ті питання, які вас цікавлять. Поки ж моє питання. Якою є найсильніша сторона нашої збірної?
Добрий вечір. Я одразу ж хотіла би вибачитись перед рівнянами за мою недосконалу українську мову поки що. Але за цей час, поки я буду тут перебувати, я її вивчу більш досконало. А пока что я перейду на русский язык. Итак, первым делом мне не хватает в команде сейчас, на данный момент, того, что люди приходят и более серьезно относятся к работе. То есть у нас есть много людей, которые приходят просто повеселиться. Но это, я надеюсь, что пока что. Хотелось бы больше, чтобы серьезнее относились к работе.
Тобто такий трошки несерйозний підхід, а як взагалі з кількістю, з віковою представленістю, хто саме прийшов на Майденс і хто танцюватиме за наше місто?
На самом деле с количеством людей все хорошо, то есть у нас много людей к нам пришло, много людей болеет за свой город, хочет участвовать также очень много. Но хотелось бы, чтобы еще больше было <coughs> более взрослых. То есть у нас сейчас много маленьких деток, которые с такими глазами горящими приходят, хотят танцевать, у них получается, но хочется, чтобы было еще больше которых вот взрослых, серьезных, для того, чтобы поставить более такие серьезные постановки.
А це так конкретніше там від і до.
У нас сейчас очень много деток от 7 до 14 лет. Хотелось бы немножко больше от 17 до вот 25 и старше. Можно.
Тобто у нас майбутнє нашого міста буде трошки розкомплексованіше, ніж теперішнє.
Я додам, якщо можна, пане Максиме.
Так, можна.
Аліса, буквально, а займаємося ми з 14 числа, буквально з першого тренування і з перших занять дуже високо підняла планку. Це зовсім інший рівень хореографії, ніж той, який учасники Рівненського майденсу готували до Дня молоді. Ви пам'ятаєте, що у нас Рівне трошки відрізняється від інших міст, у нас був свій формат. І коли прийшла Аліса, і буквально з першого заняття, тому що я була присутня, я бачила це по обличчям молоді, Це зовсім інший рівень хореографії. Це дуже складно. От вона може сидить скромнічає, для неї, можливо, не складно, але навіть і помічники хореографів, і хореографи, які брали участь в рівненському майденці, в нашому форматі, стверджують, це дуже складно. Тому, безперечно, я думаю, що вимоги високі і не всім вдається. Але і Аліса достатньо вимогливий хореограф.
Ну, в принципі, скромність, вона прикрашає справжнього професіонала завжди, але, наскільки мені відомо, Аліса все-таки приймала участь там в дуже багатьох, ще окрім Майденс, танцювальних шоу України. І на першому Майденс представляла Миколаїв. Як тепер потрапила аж у Рівне?
На самом деле я очень сильно хотела попасть в этот город. Я хотела попасть именно в город Ровно, потому что я знала, что у вас здесь есть свой Майданс, что есть люди, которые хотят выступать на Майдане, вот именно уже в прямом эфире, хотят показать свой город на высшем уровне. И именно из-за этого я хотела приехать именно в Ровно.
Угу. Тобто, все-таки в цьому плані, в традиції відрізняємося від інших міст і навіть великих.
На самом деле, да. На самом деле очень мало городов, которые так сильно болеют и переживают за свой город. Мало людей, которые настолько к этому относятся серьезно. То есть я очень рада, что я сюда попала. Вот. И я надеюсь, я уверена даже в том, что мы с такими людьми покажем самые высшие результаты.
Ну, співпрацюєте в ході роботи з рівненськими хореографами. Що можете сказати про це мистецтво на Рівненщині, як воно вам бачиться?
Как я уже сказала, как мы уже сегодня проговорили, у вас был свой конкурс, тоже свой Майданс, MyDance это называлось, насколько мне известно. И я думаю, что если уже вы проводили настолько масштабные мероприятия, то у вас хореографы на достаточно высоком уровне.
А з ким спілкувалися?
Я общалась практически со всеми хореографами, которые у вас здесь были представлены мне. То есть это порядка 10 хореографов, с которыми я общалась.
А як воно працювати зразу з такою великою аудиторією танцюристів, самих різноманітних? Багато з них, я думаю, в принципі, професійно раніше танцями не займалися. Можливо, дехто займався, але не всі. З якими проблемами на перших стадіях доводиться стикатися? Можливо, щось таке курйозне відбувається інколи.
Я бы не сказала, что проблемы. Все, что у нас называется проблемами, это просто задачи, которые нужно решить. Вот. Мы сейчас как раз над этим и занимаемся. У нас сейчас самая основная задача – это подготовить команду очень на высоком уровне. И этим мы занимаемся каждый день.
Ну, тобто, так от на високому рівні підготувати команду, ну, я думаю, так трошки треба багато часу. Тут, в принципі, рамки часові трошки стислі. Ну, хоча я із власного досвіду знаю, що інколи, якщо сильно постаратися, то можна.
Мобілізує. Стислі терміни мобілізують навпаки. Угу.
Да, это как бы заставляет еще больше работать людей.
Тобто оті люди, які потенційно, можливо, хочуть доєднатись до вас, от до чого їм варто бути готовими, як це відбувається, як їх готуватимуть до того, щоб представляти Рівне?
Им нужно быть готовым к тому, что им надо будет очень много так работать, нужно подготовить свою силу воли, ну так вот им нужно стараться, и чтобы все проходило с позитивом, то есть чтобы они всегда улыбались, тогда все получится.
Пані Галина, що ви можете сказати з цього приводу? Ви там особисто якихось людей долучали?
Ну, дивіться, у нас, і ще раз наголошую, у нас в Рівному трошки інший випадок. Ми, не знаючи, що буде другий проєкт «Майданс 2» на Інтері, вирішили зробити свій місцевий такий формат. Тому що я, наприклад, бачу в цьому проєкті дуже позитивну і дуже сильну соціальну складову. Про що йде мова? Я вам скажу прості приклади. Через знайомих, місто маленьке, ми всі один одного знаємо, телефонують в приймальну, передають через інших знайомих, через дітей. Що ви робите з нашими дітьми? Пива не п'є, цигарки не курить, в дворах до 12, до 1 години ночі щось розучують тихенько для того, щоб... Жоден проект, насправді, телевізійний так не згуртовував людей, так не заставляв їх один з одним спілкуватися щиро, відкрито, дружити, так не мобілізував їхні якусь спільні дії заради якоїсь мети, як Майданс. Тому ми і придумали цей проект в Рівному, не знаючи, чи попадемо ми на Інтер. А потім, коли уже стало зрозуміло, що буде продовження, буде Майданс 2, ну, мені здається, абсолютно логічно, що Рівне потрапило в число 12 міст в Україні. Я вам скажу, я абсолютно переконана, що з таким хореографом, як Аліса, ми займемо перше місце. У нас надзвичайно велике натхнення в цих дітей. Ну, я їх називаю діти, там і молоді достатньо багато. Аліса стверджує, що забагато малих, можливо, тому що перші ряди займають маленькі, а насправді середній вік – це 13-16 років, їх більше. От уже після 20, можливо, хотілося, щоб більше було людей. Унікальний проєкт по згуртуванню мікрорайонів, тому що в нас, тобто для згуртування громади, молодої громади, геніальніше проєкту ніхто не придумував. Чи потрібно це владі? Можна запитати питання. Насправді, коли ми спілкувалися з продакшн-студією Star Media, це команда, яка готує і знімає весь цей проєкт для телеканалу «Інтер», вони нам говорили, взагалі влада в місцях намагається від цього. Це проблем Головних.
Ну, там, дійсно, там 12 міст, які беруть участь, але я думаю, тих, що не беруть, набагато більше. Ну, здається, там спокійніше люди себе відчувають.
Максим, безперечно, спокійніше. Взагалі ідеально нічого не робити. І казати, немає грошей, їх завжди не буде. У влади, у місцевої влади завжди є ресурси. Організаційні ресурси є, є. Матеріальні ресурси є, є. Скажімо, коли ми готувалися, наші команди мікрорайонів до Рівненського майденсу, що потрібно було? Потрібно звести було до спільного знаменника ці ресурси, переконати людей, мотивувати їх, щоб вони захотіли це робити. Пояснюю просто, не потрібно ніяких коштів. Ви спілкуєтеся з директорами шкіл, ви просите їх надати територію школи щодня протягом місяця, скажімо, з 6 до 9 години. Ви шукаєте ресурс забезпечити там звукове оформлення. Ви переконуєте хореографів, яким насправді після роботи бажано піти додому і зайнятися своїми дітьми. А от яку ви знайдете для них мотивацію і переконання, щоб вони хотіли це зробити. І я вам скажу, Максим, після першого заняття, після другого, уже нікого ні в чому не треба було переконувати. І коли закінчився Рівненський майденс, на другий день дзвінки від наших місцевих хореографів, від Олени Присяжненко, від Лариси, від Дарини Гриценюк були з одним питанням: Господи, що нам робити, коли репетиція, вони нас просто роздирають на частини. Потреба у молоді бути згуртованими, долучатися до якихось дуже таких виразних, гарних, масштабних проєктів, оце те, що називається дозвілля молоді, та, яка не має пару сотень гривень піти, скажімо, в якийсь нічний клуб і просто не хоче цього робити. Влада може просто правильно розпорядитися своїми ресурсами. Ось і все.
Я тільки нагадаю, що можна долучатися до нашої розмови. Для цього варто просто зателефонувати в нашу студію 23 00 16, можна поставити своє запитання. Тобто, от інколи молодь жаліється, бідкається, що от нема де реалізувати талант, тут вони відчули раптом себе потрібними, задіяними в якійсь такій...
Абсолютно правильно, абсолютно правильно. Ви показали їм напрямок. Хочеш – доєднуйся. Доєдналися так, що вже просто ми навіть, я вам кажу, так що говорити, ну, можливо, не для ефіра розмова, навіть аж занадто зашкалює оце велике бажання. Це дуже добре. А тепер дивіться, ми з цього проєкту вийшли на згуртований проєкт, який місто об'єднає. От коли почнеться ефір Майдансу на Інтері 3 вересня, я абсолютно переконана, що кожний рівнянин, І той, хто відчуває себе рівнянами навіть в інших містах, обов'язково будуть сидіти біля телеекрана, переживати за команди Рівне і слати смси. Це дуже важливий згуртовуючий момент. А проблем, Максим, надзвичайно багато. Костюми, дорога, організаційні питання. Ну, ми мусимо цим всім займатися. І я вам скажу, якби не громадськість міста, якби не бізнес, насправді є поняття соціально відповідальний бізнес. Це дуже просто. В Рівному немає, на жаль, величезного спортивного комплексу, де б одночасно розмістилось 500 людей. Ти змушений його шукати. Ти звертаєшся до торгового центру «Екватор» і кажеш, у вас там є складські приміщення, вони пусті, там ідеальне приміщення 3000 квадратних метрів. Бізнес рахує гроші. Він для цього створювався і організовувався. Чи потягне це міська влада? Ні. Ти просиш, пояснюєш, мотивуєш, і бізнес іде назустріч. І таких, от за рахунок таких речей буде вигравати рівненська команда. І виграє.
Замовкла у нас трошки Аліса, а між тим хочеться її запитати. От 12 міст України приймають участь, і багато з них більші за Рівне. Тобто от у нас там десь до 300 чоловік команда, наскільки там є і по 400, і по 500 виставляють. Як гадаєте, що буде вирішальне в оцінці? Кількість чи все-таки якість?
На самом деле у нас команда будет тоже 500 человек.
У всіх одинакова кількість.
Да, у всех одинаковое
Умови всіх одинакові, незалежно.
Ну, наскільки я чув, то ще поки що десь до 300.
количество людей. Пока что это не вся команда едет. Это едет команда только на первый прямой эфир. То есть это показательное выступление города, а не на конкурсной основе. Да. То есть у нас то же самое, те же самые условия, как и у всех, но помимо того, что у нас будет команда столько же людей, сколько и у всех, у нас просто будут интересные рисунки, все будет настолько отличаться от других команд, что это нас покажет с самой лучшей стороны.
А будете танцювати, обрали пісню «Океан Ельзи» без бою. От чим такий саме вибір зумовлений?
Я бы сказала, это символическая песня. Вот, то есть так оно и есть. Мы не здамемо. А, ужас какой!
Я не здамся без бою.
Я не сдамся без боя. Так оно и будет. Так будет кричать каждый на Майдане. Все, кто приедет к нам.
Тобто, ну, принаймні повоюють рівняни точно. Грошовий приз, якщо ви його все-таки виборете, наскільки я там чув, обіцяють витратити на досить таку незвичну благодійність. Ну, зазвичай у нас благодійність яка там діти-сироти, діти-інваліди, тут собаки, собачий притулок. Кому така ідея спала на думку і яким би цей притулок хотіли бачити? Це для Аліси питання, а для пані Галини, які це, в принципі, проблеми поточні в Рівному вирішить. І, ну, просто також відомо, що інколи їх не в такий спосіб вирішують.
Ну, дивіться, Максим, у кожного міста, яке бере участь у Майдансі, є своя місія. Тобто, на що місто хоче і готове потратити ці кошти, за умови, якщо воно виграє Майданс. А це 1 мільйон гривень. Ця місія погоджується і з головним хореографом, і з командою міською, безперечно, міської влади, і з командою, яка працює в Києві. У нас, знову ж таки, унікальна ситуація. Ви тільки що самі сказали. Ми уже скільки років балакаємо про притулок для собак безпритульних? Ми говоримо вже десятки років. Останній крок, який зробила міська влада, це пару місяців тому.
Говоримо.
На сесії міської ради ми виділили землю під цей притулок. Аліса туди їздила, дивилась і показували навіть, як має виглядати цей притулок. Тільки з огляду на сьогоднішнє бюджетне фінансування я можу, і багато хто може прогнозувати, що цих грошей нам ще довго не дадуть, тому що є набагато нагальніші проблеми. І було би, звичайно, ідеально, коли місто виділило кусок землі під притулок, і тут, ух ти, ми виграємо Майданс, і, ну, отакий подарунок для міста. Безперечно, це було б супер. Команді рівненській це надзвичайно подобається. То, що молодь і діти дуже реагують взагалі, вони, це як лакмусовий папірець. От коли шкода собак, які безпритульні бігають, для мене це лакмусовий папірець. Ми не говоримо зараз про випадки, які не дуже позитивні, це окрема тема. Тому у Рівного отака місія. І бачите, як вона гарно наклалась. У нас вже є виділена земля. Залишилось тільки побудувати там європейського формату притулок для тварин.
И проект я видела, то есть я посмотрела и землю, посмотрела на этот проект, и мне очень сильно понравилось. На самом деле это проблема, которая касается, я думаю, всех городов абсолютно, во всей Украине. Бегают кошки, собаки без хозяев, то есть это антигигиена, антисанитария, и я очень рада, что у меня есть возможность вот сделать так, чтобы в городе Ровно построили свій притулок.
Свій собачий притулок.
А в Миколаєві є?
Ні.
Ну, буде стимул, я думаю, приїздити частіше до нас в місто, а собака є в самої?
У меня собаки нет, к сожалению, но у меня есть котик, тоже замечательный <laughs> кот, который живет у меня дома, сытый и здоровый.
Чудово. Ну, я думаю, в перспективі, якщо виграємо один Майденс, побудуємо для собак, а далі можна і про котів буде подумати. Тим часом, от ще перед Майденс нас чекає таке грандіозне дійство, як День Незалежності. Це я до пані Галини, от, щоб вона нам трошки розповіла, чим
Це грандіозне дійство насправді називається Державне свято. Правильно?
Державне свято, безумовно, одне з основних, якщо не основне державне свято.
Так, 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 так.
І питання просто, чим дивуватимуть нас цього святкового дня?
По-перше, у нас гарна дата 20 років незалежності України. Дозвольте мені поки що до кінця всіх секретів не розкривати, дивувати будемо обов'язково гарними, унікальними речами, які можна буде рівнянам фотографічно залишити собі на згадку. Не скажу поки що. Ми готуємо дуже цікаве дійство на Майдані Незалежності. Ближче до свята скажу, але, безперечно, родзинкою святкування 20-річчя незалежності України в місті Рівному буде вишитий рекорд 2011. Ви пам'ятаєте, як місто Рівне виділилося на всю Україну в 2006 році. Ви пам'ятаєте, що після рівненського вишитого рекорду почали активніше, і це всі визнають, носити вишиванки, ставити рекорди різні, і це дуже добре. І мені, наприклад, я думаю, як і вам, Максим, було прикро почути декілька місяців тому, що Чернівці так пішло по всіх засобах масової інформації. Ух ти, місто Чернівці побило рівненський рекорд. Кількість людей, а я вам нагадаю, що в 2006 році зафіксований наш рекорд по кількості людей, зібраних в одному місці, в один час у вишитому одязі. Рівненський рекорд у 2006 році становив 3298 чоловік, і це зафіксовано офіційно. Це було 5 років тому.
Це тільки ті, що розписались.
Впродовж року люди зверталися і просили повторити це дійство. Але якби ми його повторювали кожен рік, воно було б нівельовано певною мірою. Тому через 5 років, я думаю, натхнення рівнян іще більше, вишитих сорочок, плать і різного вишитого одягу достатньо уже майже у кожній родині, у кожного рівнянина є. Я думаю, що ми його подвоїмо або потроїмо. Тому вишитий рекорд 2011 стане такою центральною подією. А безперечно, будуть речі і за кінопалацем Україна, алея майстрів, буде таке от дійство, про яке я поки що не хочу розкривати секрети. Будуть гарні народні колективи у нас виступати на Майдані Незалежності. Буде багато гарних речей.
Танцюристи будуть гарні?
Это как раз тот момент, о котором мы не разговариваем.
А це от може бути складовою. Так, поки що ми мовчимо. Але, безперечно, що таке вишитий рекорд? Це з самого ранку, з 10-ї години, скажімо, до 3-ї, як це було в 2006 році, ти ходиш, ти приходиш і реєструєшся. Потім ти маєш прийти на певну годину для того, щоб представники, ми вже подали заявку в Книгу рекордів України, могли це побачити на власні очі, зафіксувати, це все ведеться реєстрація, під час цього відбуваються концертні дійства, інші, людям цікаво, корисно, приємно і ух ти, як національно правильно.
Національно правильно. Ну, от у нас зараз я можу спрогнозувати, коли буде після цього наступний вишиваний рекорд, коли знов Чернівці поб'ють його і буде знову стимул А щось робити.
Угу.
А як в Миколаєві у вишиванках людей побільшало трошки за останній час, отак просто користуючись нагодою, поцікавимося.
Скажу честно, я, к сожалению, не так часто бываю в Николаеве, как хотелось бы бывать мне в родном городе. Но когда я приезжала, я видела, что ходят люди вот именно в вышитых рубашках. Меня это так удивило, если честно, потому что как бы в Николаеве это не принято настолько. Вот, да, подействовал, повлиял <laughs> рекорд.
Так, ще до пані Галини таке питання, знову ж таки, по незалежності. От нещодавно в інтернеті прочитав думку одного такого депутата провладного про те, що, мовляв, ну, свято незалежності у нас ще не наповнено якимось сенсом, якби немає сенсу його так гучно відзначати. Мовляв, зарано це ще. Що ви можете про це сказати?
Ну, я можу сказати, що нехай цей народний депутат не відзначає його гучно. В кожній країні, в любій державі світу найбільше свято – це День Незалежності. Подивіться, як відзначаються інші країни, незалежно від того, на якому воно щаблі розвитку там економічному або який зараз стан в країні. Безперечно, це свято, яке потрібно відзначати, тільки треба правильно продумувати ці речі. Це свято піднесення духу. Безперечно, це формування національних і державних речей, які мають бути в кожній людині на емоційному рівні. Для цього і є формат свята. А я не знаю, який там депутат, не читала, ну хай не відзначає, це його проблеми. Я абсолютно переконана, що це потрібно робити, і люди будуть чекати цього і чекають вже.
А інші оці проекти ваші, от ти раніше робив і вишиваний рекорд був, скажімо, ще золотий трек, знову ж таки, користуючись нагодою для музикантів місцевих, оце повторятиметься?
Я думаю, що ми проведемо переговори з директором «Радіотрек». Якби я була, я би його повторювала, безперечно. Я вважаю, що його треба проводити. Чому зараз не проводять? Не питала, я поцікавлюсь, правда. Це правильні речі. Все, що ми можемо зробити в місті для своїх людей, у яких сьогодні немає можливості потрапити на центральні телеканали. Ми маємо робити тут. Чому? Тому що це важливо для творчої людини бути оціненою і впевнитися, що вона потрібна більшій чи меншій аудиторії. Це дуже важливо.
Ну, ще пані Алісу запитаємо, це вже оті діти і не дуже діти, що танцюють. От коли вперше на Інтер потрапила, які відчуття було, до чого їм треба бути готовими?
У меня было ощущение ответственности. Вот именно у меня было ощущение, что я приехала, привезла 500 человек. Из них у меня было детей, вот именно маленьких деток, 100.
И это такая сила воли просто, такая, которая, ну вот, держала меня вот, очень крепко. Я считаю, что тем, кто приедет, вот, кто поедет вместе с нами, с командой, 500 человек, им нужно быть готовым ко всему. Нужно быть готовым ко встрече с другими командами. Нужно поддерживать других. Нужно быть готовым к тому, что... Нужно быть готовым ко всему на самом деле. То есть это борьба, это то, что покажет наш город. Покажет город Ровно. Я же так говорю наш, уже просто чувствую себя.
Це добре, я теж звернула увагу.
Ну вот, то есть на самом деле нужно быть готовым ко всему. Ну и, конечно, к танцам.
Якщо вже говоримо наш, вже не дуже багато залишилося в нас часу в ефірі, і нашим співвітчизникам, тим, хто нас дивиться, можна і пані Алісі, і пані Галині щось, якісь кілька слів побажати і напередодні тої ж незалежності, і взагалі.
Я бы хотела, если можно, пожелать всем зрителям как можно большего. Ой, я просто очень сильно волнуюсь на самом деле. <laughs>
Нічого, можна спокійніше.
Да. Во-первых, большое спасибо, что вы смотрите эфир. Мне очень приятно. Тоже мне очень приятно, что сюда пригласили. Безумно приятно находиться в этом городе, который очень сильно мне понравился. За это время я старалась максимально его увидеть, максимально обойти и увидеть сердце и душу города. Мне очень понравилось. Вот. И хотелось бы всем пожелать хорошего просмотра. <laughs> И, пожалуйста, голосуйте. Мы просто одна большая семья. Мы едем для того, чтобы защищать честь города Ровно. Я надеюсь, что вы будете голосовать. Пожалуйста. Это моя такая просьба.
Маєте що додати?
Ну, я можу лише додати, що я абсолютно впевнена, що всі рівняни будуть підтримувати свою команду. Хочу лише нагадати, що перша презентація і жеребкування відбудеться на телеканалі «Інтер» 3 вересня. Треба бути просто біля телеекранів і дивитися, енергетично посилати посили своїм. Це будуть наші діти, наші знайомі, наші рідні. Коли от ти внутрішньо переживаєш за цих людей, я абсолютно впевнена, вони це відчувають, і це тільки додає плюси. І, безперечно, готуємо вишиванки, готуємо вишитий одяг для того, щоб 24-го по всій Україні встановити новий вишитий рекорд. А якщо просто, то я просто бажаю гарного прохолодного вітерця всім рівнянам в ці спекотні дні.
Ну, в принципі, там буде майже 500 чоловік, і думаю, знайомий свій знайдеться у кожного. І приємно буде і дивитися, і вболівати. Такою от була наша сьогоднішня розмова з заступником голови Рівного Галиною Кульчинською та тренером, головним тренером рівненської збірної на танцювальному шоу «Майденс» Алісою Зайцевою. Впевнений, що про їхні здобутки ми ще почуємо. До тоді ж я бажаю усім, хто нас дивиться, і надалі залишатися з РТБ, аби не прогавити нічого цікавого та корисного. До зустрічі!
Побачення.